Одного разу в далекому казковому місті зібралися герої із різних мультфільмів. Ти їх добре знаєш. Вони запрошують тебе пограти в цьому великому палаці. Давай зазирнемо всередину. Відшукаємо центр та край його величезних кімнат. Казкові герої вже чекають тебе там. Подивись, яка кімната. Зараз тут хтось з'явиться. Впізнаєш, хто в центрі кімнати? А хто з краю? Ось і наступні герої. Хто стоїть з краю? Хто стоїть в центрі кімнати? Подивись, хто тут в центрі? Хто з краю? Хто з них стоїть посередині? Хто з краю? Герої стали в ряд перед сходами. Хто з краю? Хто посередині? Хто з них стоїть посередині? Хто стоїть з краю? В цій кімнаті зараз будуть з'являтися казкові герої. Дивись уважно і називай, де він з'явився. В центрі чи з краю? Уяви, що твоя кімната перетворилася на казковий палац. Збери в центрі килима улюблені іграшки, розташуй їх у рядок і розкажи, хто в центрі, хто з краю, а хто посередині. Гарної тобі гри!